Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте.
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія та опора, ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями, здоров'я, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах. Бережіть себе, ми віримо в вас.
Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Служба в лавах української армії для вас не просто професія, це найвища честь, покликання. Тож прийміть щирі вітання із Днем захисників і захисниць України. Ми віримо, все буде Україна!
Захисник, зі святом державним вас привітаю. Відваги й засмаги вам побажаю, великих досягнень і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Слава Україні!